Taras Schewtschenko, "Кацап" німецькою мовою. Wenn du den Moskal von Ferne ansiehst, er sieht so aus, als ob er wirklich ein Mensch ist. Aber von Kurily bis zum Kreml, er war und ist das Vieh. Es ist ihm immer nichts genug. Wo nur er scheißt oder wo tritt, schon brüllt er jämmerlich davor, dass alles ursprünglich ihm gehört. Sei doch vom Henker gleich geholt! Wie bist du doch zum Teufel, Bruder? Wohne in eigenem Heimatort, verschwinde in deine Moskowia! Und wenn der Grund hier so ist und dein Weg nach Hause so weit ist, dann ich als Bruder und als Freund mach dir Feuer unter dem Hintern. Це мій авторський переклад цього вірша. Чому я це вирішила зробити? Тому що, коли я зачитала цей вірш українською в Тіктоці, Тікток заблокував мене відразу десь буквально через дві хвилини. Цей вірш прочитаю зараз українською. Отак подивишся здаля на москаля, неначе й справді він людина. Та від Курил і до Кремля воно було і є скотина. Йому завжди усього мало, де тільки всралося чи стало, уже волає від того, тут все ісконне і його. То хай тебе ухопить кат, який же ти у біса брат? Живи у рідному краю, котись в Московію свою. І раз причина тут така, й дорога в тебе не близька, то я тобі, як друг і брат, піддати можу і під зад. Ну, ось, ось такий вірш мусила я зробити. Можливо, це не такий професійний переклад, але з того, що я можу, як вчитель, я би хотіла, щоб моя спільнота українська, яка є в Україні, могла показати нашим друзям німецькомовним цей вірш, який написаний був ще у тисяча вісімсот п'ятдесят першому році. Німецькою це, це звучить Das Gedicht wurde im Jahr achtzehnhunderteinundfünfzig geschrieben von Taras Schewtschenko.